В інтернеті починають розганяти новий наратив, нібито Польща готується до нападу на Україну. На жаль, в коментарях абсолютно по всіх соціальних мережах цього дуже багато. Це пишуть люди як польською мовою, так і українською мовою, так і російською. Тобто я думаю, що це дуже активно працюють ботоферми, а справжні люди, які це читають, потім також цю думку підхоплюють собі в голову. І давайте ж в цьому всьому розбиратися. Дивіться це відео до кінця, поширюйте його для того, щоб боротися з такими фейками, боротися з таким ІПСО за 3 копійки, але, на жаль, і на таке навіть ІПСО люди ведуться, і люди підхоплюють це і несуть в соціальних мережах, тримають ці думки в себе в голові. Давайте розбиратися. Також вдячний, до речі, за лайки і за ваші репости. Новою фішкою, от фактично вже там декілька тижнів є оці всі коментарі, де говориться про те, що Польща на сьогоднішній день готується нападати на Україну для того, щоб забрати Львів. Ну, це просто одразу видно, що це дешеві наративи, які розвивалися, які були на початку війни, коли Польща справді дуже активно допомагала Україні та українцям. Вже тоді говорили, що ви не дивіться на те, що поляки там вам допомагають, це вони готуються до того, щоб забрати Львів. Тоді про це поговорили, забули. Зараз друга хвиля, і для цього є свої причини. Чому ж саме зараз розганяється таке ІПСО, і на це є декілька причин. Перша причина, звісно, це блокада україно-польського кордону польськими фермерами. Оце висипане зерно, так, яке попало також, його бачили всі, навіть ті, хто Польщею взагалі ніколи не цікавився і живе там десь або в Україні, або в інших країнах, і взагалі нічого немає там до життя українців в Польщі. Ця ситуація з цим заблокованим кордоном, вона має дуже багато емоцій. Вона є насправді емоційно насиченою, дуже багато негативу навколо цього блокування кордону. Справді це дуже негативна, неадекватна і незрозуміла ситуація, яку навіть ті ж самі представники, скажімо так, цих громадських організацій, які там блокують ці кордони, навіть вони конкретно не можуть пояснити свої дії. Чому вони блокують український кордон, а при цьому не блокують російський і білоруський, звідки також іде агропродукція? Чому ви блокуєте український кордон, а не блокуєте польський Сейм? Чому ви блокуєте український кордон, а не блокуєте ті польські трейдингові компанії, які власноруч насищають українськими товарами, агропродукцією польський ринок? На жодне з цих питань протестувальники не можуть дати якоїсь адекватної відповіді, і, в принципі, цього нікому і не потрібно. Це, ну, якби така, знаєте, Думка в мене виникає, ніби вони протестують не проти української агропродукції, а протестують саме проти українців. Бо та кількість негативу, яка справді зараз несеться з антиукраїнськими закликами на цих всіх мітингах, які там відбувались у Варшаві, Вроцлаві, вона просто неймовірна. І при цьому дуже сумно є те, що польська влада на сьогоднішній день на це не реагує. І от це, власне, перша причина, це блокування кордону, яке є максимально негативно емоційно заряджене, і людям дуже тяжко з цим справитись. І саме під такі ситуації можна нові наративи задвигати, от як, наприклад, про те, що Польща готується до нападу на Україну. Це перша причина. Друга причина – це найбільші з часів холодної війни навчання НАТО, які покликані відробляти різні маневри для того, щоб відбиватися в випадку там нападу Росії на Польщу, на країни Балтії, в загальному на Європейський Союз і на НАТО. Це також, ну якби так, зараз на дорогах Польщі величезна кількість військової техніки, величезна кількість військових, літають літаки, це все, ну якби проходять навчання. І українці, які знаходяться в Польщі, вони також бачать ці навчання, не розуміють, що відбувається, ну є якісь навчання і все. Також цей наратив тут дуже і дуже вчасно зараз підходить про те, що от вони проводять ці навчання для того, щоб потім швиденько зайти на Львів і там забрати якусь частину заходу України. Це якби дуже сильно тут підходить, і якась частина людей також в це вірить. Третє – це нарощення військової сили, чисельності армії і нарощення військового виробництва Польщею, зброї, боєприпасів, пороху і так далі. І це є третє. Коли я робив, наприклад, відео про те, що Польща готується до війни з Росією, що вони нарощують свої виробництва, інвестують туди шалені кошти і закликають робити це всю Європу, вже це було ще десь з місяць, може з півтора місяці тому, ще тоді почали задвигати, що Польща готується не до того, щоб відбиватися від Росії, а для того, щоб заходити в Україну, нападати на Україну. І це три таких основних фактори. І, друзі, я хочу вам сказати однозначно, що це є брехня, такі наративи, власне, просуває російська сторона для єдиної цілі, для того самого, для того, щоб знову ж таки посварити поляків і українців. Як ми знаємо, Польща – це зараз чи не єдиний адекватний варіант з зручними, скажімо так, сполученнями для того, щоб Україна могла торгувати з іншими країнами, продавати свою продукцію, завозити ту продукцію, яку вони купують по всьому світу.
І дуже важливо зараз, вони б'ють по самих больних точках. По-перше, так, це оці наративи, що о, поляки нам вдарили в спину, поляки нам те, поляки нам се. Не ведіться на це. Оці протестувальники, які там є на кордоні, я дуже і дуже сильно надіюсь, що найближчим часом польська влада вирішить це питання. Цих неадекватів справді поставлять на місце і або як мінімум заставлять їх жити і робити свої протести по закону, скажімо так, не загрожувати життю інших, не впливати на міжнародну політику своїми протестами, бо вони напряму це роблять. Тобто зараз зовнішня політика Польщі та України, вона формується не через Міністерство закордонних справ, не через народних обранців, а вона формується через кучку проплачених політиків, проплачених людей, які підтягують на цих негативних емоціях через зниження рівня життя в Польщі інших адекватних людей, розвивають в них ненависть до України та до українців, навішують їм дуже багато незрозумілих речей, так, і нічого їм не пояснюють. І саме через це більшість навіть тих поляків, які стоять на кордоні України та Польщі, не розуміють, як блокування кордону в перспективі має вирішити їх проблему. І, як я вже говорив, на жодне питання і з приводу блокування білорусько-російського кордону, і з приводу блокування Сейму і офісів оцих трейдингових компаній ніхто нічого не може сказати. Бо їм сказали, що треба блокувати український кордон, так от вони це і роблять. І з іншої сторони, переважна більшість поляків за всіма дослідженнями боїться того, що Росія справді нападе на Польщу, і так само чомусь далі торгівля цією самою агропродукцією з Росією ведеться. Тобто вони з однієї сторони бояться, що Росія нападе, з іншої сторони вони за їх продукцію відправляють їм туди гроші, на які вони роблять ракети. З Білоруссю це ще гірша ситуація, тому як там з 2020 року триває, скажімо так, оця гуманітарна криза з цими біженцями, яких туди спецслужби постійно підвозять. Там збудували 5-метрові паркани з камерами і інші там загороджувальні якісь споруди. І при цьому 5-метрові паркани збудували, але пропускні пункти відкриті, і російська і білоруська продукція різного типу нормально приїжджає в Польщу, вони за неї платять кошти і роблять далі з ними бізнес. <clears throat> Якщо ці протестувальники справді хочуть захистити Польщу, захистити свої інтереси, То вони будуть не блокувати кордон з Україною, або як мінімум будуть блокувати не тільки кордон з Україною, а будуть також блокувати і інші кордони, будуть блокувати Сейм і будуть блокувати офіси трейдингових компаній для того, щоб їх справді почули і цю проблему вирішили. А блокуванням україно-польського кордону вони псують життя виключно Україні і українському народу, і вони дуже добре це розуміють, бо вони є проплачені, і саме так зараз виглядає ця ситуація. Свою думку з цього приводу пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Пам'ятайте, що Польща не збирається нападати на Україну, це ІПСО, не ведіться на це, будьте адекватними і думайте своєю головою. Дякую всім за перегляд, гарного дня, до нових зустрічей.